Всім привіт! Добрий день, добрий вечір, дивлячись хто коли дивиться дане відео. Ну що, на календарю 31 число, останній день 2023 року. 9 ранку, приблизно плюс-мінус 15 годин, і вже настане новий 2024 рік. Думаю, запишу останнє відео в цьому році. Маленький анонс, що буде сьогодні у відосі. Значить, проведемо розіграш, той, який ми запланували на будь-який день, від компанії Elita Select. До речі, там доїхали ще подарунки, так що переможців буде більше. Ну, розіграш буде в кінці. Плюс хочу вас ще проінформувати про розіграш на каналі Агро Ритм. Це чуть-чуть далі побачите вставку у відео. Покажу, які ми роботи провели з прицепом ГКБ 819, тобто Зіловський. Що ми там зробили, що приварили, що обрізали і тому подібне. Ну, а в першу чергу хотілося б звернутися за допомогою. Хоч це все діло всім уже й набридло, але без нас ніяк. Не перемотуйте, будь ласка, даний відривок відео. Хотів би звернутися до вас знову з проханням за допомогою по збору коштів для 53-ї бригади. Ситуація яким образом? Хлопці десь плюс-мінус місяць назад звернулися за допомогою, щоб розголосити про збір на автомобіль, який їм потрібен для виконання бойових завдань. Вартість автомобіля була і є 220 тисяч гривень, потрібна така сума. На вчорашній день я поцікавився, яка сума зібрана, оказується 93 тисячі 300 з копійками там гривень. Чесно кажучи, ця сума, я очікував, що дана сума буде на порядок вища, але ми назбирали з вами тільки таку суму. Звісно, збори проходять не тільки в мене на каналі, і в інших блогерів на каналах, і в інстаграмах я теж зустрічав даний збір для даної бригади, але швидко щось не виходить зібрати дану суму. Тому давайте зробимо хлопцям подарунок під ялинку, долучимося до даного збору, хто має таку можливість, хто має якісь кошти для цього, щоб допомогти хлопцям. Я не кажу, що потрібно віддавати останні труси, йти до сусіда позичати гроші. В кого є, будь ласка, долучіться. Хто, як не ми, доведемо це все діло до кінця. В кого немає можливості і тому подібне, ну напишіть там якийсь просто коментар, залиште там, поставте лайк даному відео, і відео може заскочить десь кудись в рекомендації, комусь YouTube посовітує дане відео, і хтось зайде, не бачивши цей збор, долучиться, допоможе. Так що посилання все є в описі під відео, переходьте, долучайтеся.
І якомога найшвидше давайте закриємо даний збір, щоб розпочати новий збір. Звернень дуже багато. Як в Тіктокі, так і в Ютубі в коментарях хлопці звертаються, в Вайбері хлопці пишуть. Але я не можу допомогти їм, так як ми не закінчили ще цей збір. Получиться, що взяв цей збір, тут не дозбирали, тут не дозбирали, і буде ні туди, ні сюди. Тому давайте вже завершимо один, перейдемо до другого і так далі, так далі. З миру по нитці, як говорив Серега Шелудько, і Путіну петля. Так що потихеньку будемо допомагати, долучатися, і тому це все діло подібне. Всім, хто допомагає, всім, хто долучається, від мене велике дякую, велика вам повага за свої рішення і поступки. Значить, другий момент. Хотілося б мені в цей святковий новорічний вечір, відео ж вийде, як ви розумієте, зазвичай по стандарту 8 вечора, привітати всіх з наступаючим новим роком. Або ж з наступившим, хто вже дивиться, наприклад, пізніше. Да? Побажати всім миру, здоров'я, злагоди, добра, кохання і всього-всього-всього самого найкращого. Цінуйте своє життя, життя в нас одне. І воно має свою цінність. Звісно, не грошову оцінку, як оцінили його деякі, а воно одне. І саме воно головне. Тобто живемо ми, батьки наші жили заради нас, ми живемо заради своїх дітей, наші діти житимуть заради своїх дітей. Тобто, головне — це життя. Так що бережіть його, всім хочеться побажати мирного неба, спокійної, тихої новорічної ночі. Не потрібно писати, що там немає настрою, ми святкувати не будемо і так далі. Я бачив очереді в магазинах, <laughs> як кілометрові, для того, щоб одіться, обуться, там очереді ніякої не було. А за продуктами на святковий новорічний стіл очередь була дай дорогу. Так що хтось святкує, хтось не святкує, в когось є настрій, в когось немає. Тобто я нікого не засуджую. Так що хочеться побажати вам всього самого найкращого. Навіть вам, хейтери, теж хочеться побажати всього найкращого, хоч ви, папуаси, цього й не заслуговуєте. Ну нічого. Ще раз всіх поздоровляю з наступаючим, з наступившим новим роком. Хай він нам принесе якомога найшвидшої нашої перемоги, щоб менше гинули наші хлопці, менше гинули наші українці, мирні жителі, які страждають від обстрілів і тому подібне. Так що якомога хай найшвидше настане цей мир, спокій і всього, і це все діло подібне. Всім привіт! Добрий день, добрий вечір, дивлячись хто, коли дивиться дане відео. Ну що, на календарю 31 число, останній день 2023 року. 9 ранку, приблизно плюс-мінус 15 годин, і вже настане новий 2024 рік. Думаю, запишу останнє відео в цьому році. Маленький анонс, що буде сьогодні у відосі. Значить, проведемо розіграш, той, який ми запланували на будь-який день.
Від компанії Elita Select. До речі, там доїхали ще подарунки, так що переможців буде більше. Ну, розіграш буде в кінці. Плюс хочу вас ще проінформувати про розіграш на каналі Агро Ритм. Це чуть-чуть далі побачите вставку у відео. Покажу, які ми роботи провели з прицепом ГКБ 819, тобто Зіловський, що ми там зробили, що приварили, що обрізали і тому подібне. Ну, а в першу чергу хотілося б звернутися за допомогою. Хоч це все діло всім уже й набридло, але без нас ніяк. Не перемотуйте, будь ласка, даний відривок відео. Хотів би звернутися до вас знову з проханням за допомогою по збору коштів для 53-ї бригади. Ситуація яким образом? Хлопці десь плюс-мінус місяць назад звернулися за допомогою, щоб розголосити про збір на автомобіль, який їм потрібен для виконання бойових завдань. Вартість автомобіля була і є 220 тисяч гривень, потрібна така сума. На вчорашній день я поцікавився, яка сума зібрана, оказується 93 тисячі 300 з копійками там гривень. Чесно кажучи, ця сума, я очікував, що дана сума буде на порядок вища, але ми назбирали з вами тільки таку суму. Звісно, збори проходять не тільки в мене на каналі, і в інших блогерів на каналах, і в інстаграмах я теж зустрічав даний збір для даної бригади, але швидко щось не виходить зібрати дану суму. Тому давайте зробимо хлопцям подарунок під ялинку, долучимося до даного збору, хто має таку можливість, хто має якісь кошти для цього, щоб допомогти хлопцям. Я не кажу, що потрібно віддавати останні труси, йти до сусіда позичати гроші. В кого є, будь ласка, долучіться. Хто, як не ми, доведемо це все діло до кінця. В кого немає можливості і тому подібне, ну напишіть там якийсь просто коментар, залиште там, поставте лайк даному відео, і відео може заскочить десь кудись в рекомендації, комусь YouTube посовітує дане відео, і хтось зайде, не бачивши цей збор, долучиться, допоможе. Так що посилання все є в описі під відео, переходьте, долучайтеся і якомога найшвидше давайте закриємо даний збір, щоб розпочати новий збір. Звернень дуже багато, як в Тіктокі, так і в Ютубі в коментарях хлопці звертаються, в Вайбері хлопці пишуть, але я не можу допомогти їм, так як ми не закінчили ще цей збір. Получиться, що взяв цей збір, тут не дозбирали, тут не дозбирали, і буде ні туди, ні сюди. Тому давайте вже завершимо один, перейдемо до другого і так далі, так далі. З миру по нитці, як говорив Серега Шелудько, і Путіну петля. Так що потихеньку будемо допомагати, долучатися, і тому це все діло подібне. Всім, хто допомагає, всім, хто долучається, від мене велике дякую, велика вам повага за свої рішення і поступки. Значить, другий момент. Хотілося б мені В цей святковий новорічний вечір, відео ж вийде, як ви розумієте, зазвичай по стандарту 8 вечора, привітати всіх з наступаючим новим роком, або ж з наступившим, хто вже дивиться, наприклад, пізніше. Да? Побажати всім миру, здоров'я, злагоди, добра, кохання і всього-всього-всього самого найкращого. Цінуйте своє життя, життя в нас одне, і воно має свою цінність. Звісно, не грошову оцінку, як оцінили його деякі, а воно одне. І саме воно головне. Тобто живемо ми, батьки наші жили заради нас, ми живемо заради своїх дітей, наші діти житимуть заради своїх дітей. Тобто головне це життя. Так що бережіть його, всім хочеться побажати мирного неба, спокійної, тихої новорічної ночі. Не потрібно писати, що там немає настрою, ми святкувати не будемо і так далі. Я бачив очереді в магазинах, <laughs> як кілометрові, для того, щоб одіться, обуться, там очереді ніякої не було. А за продуктами на святковий новорічний стіл очередь була дай дорогу. Так що хтось святкує, хтось не святкує, в когось є настрій, в когось немає. Тобто я нікого не засуджую. Так що хочеться побажати вам всього самого найкращого. Навіть вам, хейтери, теж хочеться побажати всього найкращого, хоч ви, папуаси, цього й не заслуговуєте. Ну нічого. Ще раз всіх поздоровляю з наступаючим, з наступившим Новим роком. Хай він нам принесе якомога найшвидшої нашої перемоги, щоб менше гинули наші хлопці, менше гинули наші українці, мирні жителі, які страждають від обстрілів і тому подібне. Так що якомога хай найшвидше настане цей мир, спокій і всього, і це все діло подібне. Так що мої вітання ще раз вам. А я зараз розпалю камінчик, щоб тепло, бо щось так бодряще. І підемо, прокоментуємо, покажу, розкажу і проведемо, звісно, розіграші. А ви поки що глянете вставку про розіграш від каналу Агро Ритм.
Привіт аграріям з України! На зв'язку найбільший вітчизняний виробник насіння «Агро Ритм». Якщо говорити про наші гібриди соняшнику, то це Альдазор, Бомонт, Імпульс. Якщо говорити за наші гібриди кукурузи, то це АР18101К, Тіадор, Маніфік, Марсель. Так от, ми вирішили оголосити про безпрецедентний розіграш, про розіграш, якого ще не бачив український аграрний YouTube, не бачив взагалі, напевне, український аграрний сектор. Ми вирішили розіграти наш комбайн 9500 із повною кабіною гібриду нашої селекції, нашого виробництва Альдазору, а саме 10 посівних найкращої фракції, для того, щоб ви мали що посіяти і в перспективі мали що збирати даним красенем. Умови надзвичайно прості. Для того, щоб Виграти даний комбайн, вам потрібно бути підписаним на наш YouTube канал Агро Ритм, на наш TikTok аккаунт Агро Ритм і залишити коментар під відео з розіграшем у нас на YouTube. Тому що переможець буде обиратися безпосередньо серед коментаторів під відео з розіграшем у нас на YouTube каналі. Умови максимально прості. Від нас є одна маленька вставочка, тому що комбайн – це не велосипед. Коли наш YouTube та TikTok наберуть по 100 тисяч підписників, ми розіграємо даний суперприз. Тому працюйте з нами по насінню, обирайте нас як виробника і вигравайте комбайн.
Бомба! Ви бачили, що чудять? Наш канал Агро Ритм і компанія вирішили розіграти комбайн. Ну, в принципі, умови всі ви чули в цьому, тільки що попередньо в отривку із відео. Ну, це, звісно, бешений буде розіграш. Я так, звісно, до цього відношуся скептично, скажу я вам чесно. Так як такі умови, знаєте, ну, це ж не 1000 там лайків, наприклад, не 1000 коментарів, а це 100 тисяч підписників. Це тобто, ну, щоб набрати, ну, якоби з Ютубом теж зв'язаний, да? То щоб набрати 100 тисяч підписників, то це я не знаю, скільки потрібно, який термін. Звісно ж, воно не назбирається там, блін, за неділю, за дві, щоб розіграти цей комбайн. То я думаю, аграріям потрібно потерпіти, да? Думаю, вже в наступному, 24-му році, десь туди під жнива, я думаю, це все реально, так що не пропустіть свій шанс виграти такий неймовірний подарунок. Це, звісно, пацани вирішили серйозний розіграш провести, не то, що там якийсь дитячий, а іменно по-серйозному виступити. Так що, умови ви чули, як він називається? Приз ви чули? Я думаю, потрібно долучитися. Так що переходьте, підписуйтесь на канал Агро Ритм на Ютубі, на Тіктокі, пишіть коментарі. Ссылку під відео на їхній канал з розіграшем скину в описі під відео. І я думаю, скоро подивимось, хто ж стане переможцем. Ви прикиньте, оце хтось просто за коментар отримає комбайн. Йомаю, хтось про нього тільки мріяв, хтось там собирає 10 років, а то пах і виграв. Я, звісно, зі своїм везінням знаю, що я його 100% не виграю, ну а вам всім бажаю удачі. Так що приймайте участь в розіграші. Ну і погнали далі. Покажу, що і планував. І так, значить, по прицепу, які ми провели тут роботи, такі, в принципі, не грандіозні, але те, що потрібно, те, що воно должно бути. Значить, встановили ми отакі пружини на дишло, щоб дишло у нас не падало на землю. Тут стояла одна пружина, але вона така печальна, і, коротше, дишло вона не держала. Встановили дві, приварили ось такі уха.
На плазморезі вирізані, тобто вони як заводські. Встановили отакі ось підножки. Тоже, ну, блін, удобно, щоб залазити, не скакати, не перечіпатися ні за що. Клац, став, туди став на отаку платформу, яку теж ось доварили. З того, що є. Тобто ми, якщо ми робили попередні прицепи, які в нас були повністю, тобто розбиралися все до рами, все чисто, все красилося, то все йшло з нового металу. А тут іменно таке, ми його не сильно є натхнення його робити, реставрувати повністю капітально, то все робимо із того, що є, з підручних матеріалів. Одна ножка з одної сторони, з другої. Шлангу гідравлічну залишили детовську, Коля тільки муфту встановив МТЗовську, щоб воно в це все діло підходило. Позрізали хляки, які тут лишні були, там, отута і так далі по всьому прицепу. Ось все, наприклад. Це таке прицеп для грязних робіт. Я то вже говорив, ну повторюся. Тобто, якщо ми його зараз откапіталимо, виваримо, зробимо, то він буде у нас просто зерновозом. А якщо він у нас є отакий невзрачний, кончененький, то він буде робити всі грязні роботи, які нам потрібно. Помазали, зробили, встановили ресівер. Он стоїть на досточках на штатному місці, все як має бути. Перебрали циліндр. Циліндр тут, до речі, такий інтересний. Коля каже, за свою битність я такого не зустрічав. Те, що там резиночки, кольця, це все понятно. Але на кожному штокі є полумісяці. Такі вони желізні, тобто вони підходять тільки на той шток, з якого вони зняті. Ну, такий чуть-чуть геморой є по зборці. Ну, склали, підняли, опустили, вроді би працює все чітко, ніде нічого не потекло. Тормозів ще поки що не доробили. Треба купити кран, вони там декількох видів є, треба оприділити, який нам треба, і зробимо. На задній борт встановили ось пружинку, по принципу, як на КАМАЗі. Ну, на КАМАЗі, звісно, тут все чуть-чуть поцивільніше, но є, що є, то є максимально... О, отвертку загубили, йо-моє. Максимально для того, щоб борт не впирався, скажіть, я скажу, в колесо не гепав. Тобто натягнулося, борт опустився, стільки пружина йому дає, і по красоті. Но саме більше і цікаве, це те, що на прицепі є ручник, якого я не зустрічав ніде на тих прицепах, які в нас були. І він робочий, ми його зняли, розібрали, помазали, і воно працює, все, он натягнуло, три щоточки, все, прицеп став на ручник, на тормоз стоянковський, скажімо так. І воно працює, обалдеть можна. Просто. Я в шоці. Не може не радувати. Я не знаю, чи воно потрібне і для чого воно потрібне. Ну, у нас такого не було, значить тепер буде.
А на днях дивився відео Міші Коломойця, де вони з Вадосом літали, дивилися, кажу, дивилися, робили прицеп за 2 дні, повністю кузова, борта, все днище, все виварили, все зробили. І така тема по-своєму, знаєте, інтересна. Інтересна. Проскочило в мислях, щоб чи цей, чи інший у нас там є шеститонний, щоб просто знести, вирізати, зрізати, Вадос прилетить з Мішою, зварять за 2-3 дні, скільки там їм треба для цього всього діла. Гроші віддав і полетів. Так як дядь Вітя, який ось варив нам попередні кузова на КАМАЗ на газон, є зайнятий, роботи куча, то в принципі не втолпишся туди. А такий варіант, щоб приїхали 2 дня, виварили, покрасили і гроші віддав і поїхали, це, звісно, інтересно. Ну це все буде вже в наступному році. Якщо доживемо і все буде благополучно. Цей прицеп такий, я ж кажу, для грязних робіт саме то, що треба. Бо як тоді вже вивариш його, тоді вже ні гной не повезеш, ні, блін, кирпичі, камні якісь там, ні дрова, нічого. Прийдеться тільки возити ним зерно, тому що, як не крути, буде жалко. А так, то, що доктор приписав. Так, в принципі, все розказав, що хотів. Показав, отакі роботи зробили ми до Нового року. Після Нового року, звісно, будуть вже якісь проводитись інші роботи. Так що не перемикайтеся, вірніш, не відписуйтесь, а підписуйтесь на канал і далі щось будемо чудити, щось робити, щось показувати. І, значить, до розіграша. Попередньо пам'ятаєте умови. Просто написати коментар і бути підписаним на канал Еліта Селект і на канал Молодий Фермер. Значить, хлопці попередньо відправили два мішка соняшника. Це у нас Саксон. Це у нас Берекет. Але пізніше вони ще відправили один пакуночок з подарунками. Це у нас є термосок. Отакий брендовий Еліта Селект. Третій подарунок. Отака жильоточка. Теж фірмова. Це раз. Ну, це така маленька на мене. <laughs> Оце, значить, друга жильоточка. О, це вже 2XL, це вже на мене. А тут у нас Елька. І фонарик. Правильно ж, фонарик? Так точно. І тут, значить, у нас є фонаричок, теж брендований Elita Select. Батарейки, тут все діло, це все є.
І особисто від мене підказали мені, по-моєму, пару чоловік написали в коментарях, кажуть, так ти розіграв би ще мішок сої. Я якось, ну, без внимання, чесно кажучи, і не думав за це все. Хлопці запропонували своє, давай, типа, хочеш, зроби розіграш. Так, в принципі, я за любий двіж. А про себе якось і забув. Так що ще буде подарунок 50 кг, мішок сої, Мустанг особисто від мене. Значить, дивіться, у нас є раз, два, три, 4, 5, 6 і 7 це буде мішок сої. 7 подарунків, 7 переможців. Умови ви чули. Значить, що я думаю? Я думаю, напевно, ми зробимо хаотично в тому плані. Чи що будемо хаотично? Коротше, перший подарунок і перший переможець — це мішок соняшника, другий переможець теж мішок соняшника, третій буде термос, четвертий буде жильотка, п'ятий знову жильотка, шостий фонарик і сьомий це буде, скажіть, я скажу, мішок сої Мустанг 50 кг. Все, значить, проводимо розіграш. І далі прокоментую.
Ну що, розіграш провели. Мої вітання переможцям по поводу цього ж записі екрана. Я все роблю, всі монтажі відео, знімаю відео на телефон, і то всі операції я проводжу на телефон. На комп'ютері я відео не монтую і не загружаю. Тому все я роблю через телефон, і вийшло так, що розіграш ми провели через програму, то якась одна, що іменно нею виходить зробити даний розіграш. Всі інші там ідуть то на числа, то на ще яку-то там фігню. Ну, в общем, ця програма робоча, по-моєму, нею ми вже щось розігрували. Переможців вона обрала, як вона там їх обирає, я без поняття, але підстроїть щось, підналаштувати неможливо. Тому розіграш ми провели. Мої вітання переможцям. Що ми маємо? Скріни я, в принципі, робив, переходив на канали, ви могли це все діло бачити. Значить, перший переможець, який отримує мішок чи саксона, чи берекета, я думаю, що це не є принципіально. Поїдуть вони в хаотичному порядку. Це є у нас грубий, написано по-англійськи, чоловік отримує мішечок посівного соняшника. Другий переможець, який отримує теж соняшник, це Ковтун, так написано на YouTube каналі. Третій переможець — це Самурай, який отримує жилетку від компанії Elita Select. Зараз її достану, бо не видно. Ось і все. Отаку жилеточку. Другий переможець, четвертий, вірніше, який теж отримує жилетку, це Олександр Швидкий. Теж така сама жилетка, але іншого розміру. Потім п'ятий переможець, який отримує отакий брендований термос. Це у нас Саня Ярмош. Шостий переможець, який отримує ліхтарик. Це у нас Слава Качур. Кучур, Кучур чи Кучер. Ну, коротше, ви побачили, хто це там є, зв'яжете зі мною, бо може я неправильно щось написав. Слава Кучер, Кучер через Е. Отримує фонаричок. І Проценко Микола отримує мішок сої особисто від мене. Так що розіграш провели, переможців обрали. По моменту тому, чого я не провіряв підписку на канал Elita Select, на канал Молодий Фермер і коментар під моїм відео. По-перше, це невозможно зробити через цю дану програму. По-друге, якщо я це буду робити ну, вручну, да, оце перевіряти, там, дивитися туди-сюди, то це відео можна зробити, я не знаю, 2-3 часове. Тому Вибрали, вибрали. Хто себе побачив, хто почув, звертайтеся, номер мій буде в описі під відео закріплений. Пишете мені на Viber, я такий-то, такий-то. Скидаєте скрін вашого аккаунту в Ютубі. Ведемо з вами діалог, пишете, куди вам відправити той чи інший подарунок, який ви виграли, і отримуєте його. Того оце такі ну, об'яснення, скажімо так, чого я не провіряв, то тому що я не роблю нічого з комп'ютера чи з ноутбука. Я роблю все через телефон. В телефоні такої можливості немає. Тобто це все, якщо закрутить, завертіть, коротше, чуть-чуть воно неправильно вийде. І тим більше дуже я замітив багато, що люди, ну, зовсім неуважні, ти йому кажеш, що потрібно зробити отак, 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 і потім ти будеш приймати участь в тому чи іншому розіграші. Люди все одно цього всього діла не роблять, вони або підписані на один канал, або взагалі не підписані, або так просто зайшли, написали і пішли, тобто вони навіть цього всього елементарно не чують. І якщо це все діло перевіряти, це буде дуже-дуже-дуже довго. Так що ви уж вибачайте, переможці вибрали через програму. Програма робоча, ми її вже неодноразово використовували, тобто там, в принципі, надурити нічого невозможно. Так що все зробили, все розіграли, так що їдемо додому до новорічного столу. Ще раз мої вітання всім з наступаючим новим роком, або вже наступившим, якщо хтось дивиться 1 числа і п'є пиво. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. І надіюся на те, що 24-й рік принесе нам тільки позитивні емоції, тільки плюси, щоб менше було цих мінусів. Аграріям, звісно, хочеться побажати терпіння, врожаю й ціни, чого надіятися маловероятно. Але все ж таки будемо надіятися і вірити. Мирного всім неба, спокійної ночі. Дай Бог, доживем, виживем, вистоїм, і все буде в нас чудово. Так що всім пока, до нових зустрічей, зустрінемося вже в новому році.